Вітаю! Сьогодні я покажу, як робити збільшення та зменшення зображення в OpenShot. І це я вам покажу на прикладі биття серця. Для початку імпортуємо два файли в проект. Файл, Import Files. Додамо зображення серця та звук биття. Давайте додамо їх на доріжку. Перевіримо, чи чути звук биття серця. Супер. Як ви бачите, ми не бачимо хвилі на нашому звуку, тож давайте розділимо. Це у нас є Separate, ось воно, Separate Audio, розділити. Дивіться, і всі канали чи кожен канал. Кожен канал означає, що це буде лівий наушник та правий наушник. Давайте усі канали. Тепер можемо це прибрати. І ось наш звук. І дивіться, що я хочу зробити? Я хочу зробити, щоб коли серце стискається та розтискається, у нас воно збільшилося, зменшилось. Для цього треба виділити нашу доріжку зі серцем. І ви, як бачите, у нас є прямокутник, такий прямокутник блакитний. Тож, давайте. Коли у нас серце, ось почнемо з другої хвилі. Коли у нас починає битися, давайте його розширимо. У нас тут є така штука, ось Scale X, Scale Y. Так. Давайте подивимось. Виділяємо доріжку нашу, збільшуємо. Нехай ось так. Запам'ятали наше значення 1.30, 1.19. Супер. Як ви помітили, коли я змінив розмір, у нас з'явилася точечка, що означає, що тут відбулася якась зміна. Тепер давайте перетягнемо наш повзунок під кінець биття і повернемо значення стандартні 1.1. Дивимось 1.30, 1.19. Тепер знову тут 1.30. Треба значення вводити через крапочку 1.19. Тут знову 1.1. 1.30, 1.19, 1.1, 1.30, 1.19, 1.1, 1.30, 1.19 і так далі. Давайте подивимось наш результат. Супер. Дивіться, також, крім збільшення зменшення зображення, можна зміщати. І зверніть увагу, що також змінюється Location X, Location Y. Якщо ви хочете повернути їх в стандартні значення, просто пишете тут 0, щоб не витрачати час на пошук стандартного значення через мишку. Це все.